Послухай уважно список ліків, яких не купиш в аптеці. Скромна їжа – це ліки. Фізичні вправи – це ліки. Сміх та посмішка – це ліки. Позитивний настрій – це ліки. Читання – це ліки. Спів та танці – це ліки. Музика – це ліки. Хороші друзі – це ліки. Розмови з близькими – це ліки. Розмови за ароматною чашкою кави – це ліки. Прогулянки на природі – це ліки. Подяка – це ліки. Відмова від образи, ворожнечі та гніву – це ліки. Прощення себе та інших – це ліки. Обійми – це ліки. Кохання – це ліки. Молитва – це ліки.